Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Чомусь у нас ніхто не пояснює оцей терор московитів-андрофагів проти України, коли вони відверто обстрілюють житлові масиви, убиваючи дітей, старих, молодих і всіх останніх. Ну, що це інакше можна назвати, як варварство, дикунство московитів-андрофагів, тобто людожерів. Чому ніхто про це не говорить, крім мене? Говорять про те, що вони там стріляють, а причина яка? Ну, причина, ну подивіться, це ж треба. Уявіть собі, ви вдумайтесь, знову ж про це ніхто не говорить. Вони посилають до Сполучених Штатів Америки посланця колишнього киянина Дмитрієва, який приїхав розмовляти про мир. І в цей час вони бомбардують Київ, житлові масиви і все таке інше. Ну як це все? От додуматися до такого, от поєднання отаке. Киянин Дмитрієв, вони посилають його, щоб він їхав домовлятися нібито <clears throat> про мир, і в цей час бомбардують Київ, рідне місто цього. Ну, я не знаю, ну це теж варвар, ну він московит, так. Значить, він теж варвар, <laughs> він дикун, і це на генетичному рівні в нього. Ну, зрозумійте ви нарешті. Зрозумійте ви нарешті. Я пояснюю на пальцях. Пояснюю оцей зв'язок, щоб у вас не було паралельне мислення, а отак от. Киянин Дмитрієв посилають з Московії домовлятися ніби про мир, і в цей час вони шурують по Києву, влаштовуючи терор мирних жителів. Ну що це? Хіба це не дикунство? Хіба це не варварство цього народу класичне, яке сидить в них всередині, в генах? Ти хоч кілок йому на голові тиши, а воно варвар. Так. Воно інакше не може, воно не може інакше. Його тільки треба позбавити сили. Ну ще ж Не вчимо ми історію, не цікавить нам ні історія, ні географія. Це ті два предмети, які найгірше знають у нас. Географію найгірше, на другому місці історію, це ще з часів Радянського Союзу. А зараз взагалі наші грамотєї викинули географію із обов'язкових предметів. Ну, такі, ну, нас керують, на жаль, такі люди. Ну, це факт. Ну, ми можемо перемогти у чомусь, коли отакі люди керують так. Я пам'ятаю, як у Штатах теж були такі ж самі, як у нас, оце викинули географію із цих обов'язкових предметів, і трапився конфуз. Так, одна молода дівчина, гарна, а виявилося, що вона ще й розумна, подала документи до Держдепу. Це аналог нашого Міністерства закордонних справ, що вона хоче бути стюардесою на міжнародних аеролініях. А, ну вона з Аляски сама. Так, це штат Сполучених Штатів Америки. Ну там, де приймали цього Путіна із червоною доріжкою, із оплесками і все таке інше. Так ось, <laughs> із Держдепу приходить їй відповідь, що, мовляв, ми приймаємо тільки громадян Сполучених Штатів Америки на таку роботу. А раз ви живете в Алясці, так, то ви звертайтеся там до свого Міністерства закордонних справ в Алясці. <laughs> Так. Ну, і якась просто посміялася над ідіотами, <laughs> які там сидять у цьому. Географії абсолютно не знають. І, так, то що? А вона виявилася розумною. Вона звернулася до юристів. Юристи так юридично правильно все оформили і подали до суду. І вона там чи півтора, чи 2,5, я вже не пам'ятаю, ну більше 1,5 мільйони доларів відсудила в цих ідіотів, так, із Держдепу, які взагалі нічого не знають. Так. І після того географію в Штатах включили до критичних предметів, які важливі для розвитку нації. А в нас ідуть зворотнім шляхом. <laughs> Ну, ми такі, ну що ж зробиш? Ну, в нас то була як я, болонська система, оболонська, потім якась французька, потім бельгійська, потім фінська. Так, <laughs> був такий жарт у нас за часів Радянського Союзу, я старий совок, що тобі доходить як до фіна. Ну, до нашого міністерства точно так само доходить.